Враховуючи буденність, в якій ми живемо, у дітей можуть розвиватися певні страхи. Один з цих страхів – це страх бути пораненим або страх фізичного ушкодження. А, перше правило. Про це розмовляє з дитиною той дорослий, якому дитина довіряє, якого не боїться і який відноситься до неї доброзичливо. А друге правило – ця людина перед тим, як розмовляти з дитиною, повинна заспокоїтися сама, опанувати свої страхи, можливо, за допомогою спеціальних технік, які допомагають заспокоїтися, а потім вже йти до дитини і розмовляти з нею. Чим менше вік дитини, тим більше ми звертаємо увагу на те, як ми говоримо, ніж що ми говоримо. Чому так важливо як? Малі діти до п'яти років і взагалі всі діти з дорослими встановлюють емоційний контакт, емоційний резонанс. Роблять це дорослі, діти на це тільки відповідають. Як це встановлюється? Вираз вашого обличчя, ваш погляд, яким ви дивитесь на дитину, інтонація вашого і швидкість вашого мовлення, голосно чи тихенько ви промовляєте, все це спонукає дитину до переживань певних почуттів. І ці почуття, які ви передали дитині, такі вона і відчуває. Це працює як Wi-Fi. Якщо ви передали їй свою, своє занепокоєння, свій страх або навіть свій жах, вона не буде чути, що ви їй кажете, вона буде відчувати тільки ваш стан. Тому так важливо, як ви розмовляєте з дитиною. Це все невербальні компоненти спілкування. Тепер про те, що ми кажемо дитині. Перше, ми кажемо правду. Друге, ми кажемо правду тими словами і в тому об'ємі, який дитина може на свій вік опанувати. І третє, ми завжди називаємо, описуємо, що відбувалося, є ця чи відбувалося в жизнь, в, в житті дитини, і як вона себе почуває зараз, чи буде почувати в майбутньому. Якщо ми маємо справу з маленькими дітьми, то ми використовуємо для цього іграшку, яку дитина любить. Беремо якусь м'яку іграшку чи якусь ляльку і кажемо: дивись, оце твій улюблений ведмедик, чи котик, чи песик. І мені здається, що він теж дуже боїться бути пораненим. Як ти гадаєш, а якого, а, а чого саме він боїться? І через таке дуже просте запитання дитина вам розповість всі свої страхи. Вона буде казати від лиця цієї іграшки, але ви все-все-все так зможете взнати.
І далі а, ви можете розпитувати, а як так сталося? А чи кошеня, лисеня, чи ведмедик щось бачили? А чому вон, у них такі думки з'являються? Але це ми кажемо про такі розмови з дітьми п'яти, шести, семи років. Так? З маленькими ми просто граємося в це. І дивіться, і ваша задача як дорослої людини через цю іграшку запевнити іграшку і її господаря в тому, що ви тут дорослий, ви відповідаєте за все, ви забезпечите, максимально забезпечите безпеку дитині і цій іграшці, ви зробите все належне, щоб ніхто не почував себе одиноко, ніхто не почував себе переляканим, ніхто не відчував болю. Бо діти дуже часто бояться, що їм буде боляче. І ви кажете, як саме ви це все будете забезпечувати. Навіть якщо ви не дуже самі впевнені в тому, як все це буде відбуватися, ваша головна задача – дати дитині безпечний простір, щоб вона просто розслабилася. Коли дитина напружена, з нею навіть у простому побутовому житті може щось статися. Вона може впасти, вона може щось впустити на себе. А, особливо, якщо дитина живе у небезпечному просторі. Вона повинна бути розслаблена, але уважна. І тоді з нею все буде добре. Ніяких нещасних випадків не буде відбуватися. Хочу наголосити на важливості тілесного контакту з дітьми, коли ви розмовляєте з ними про щось дуже важливе і малоприємне для них. Дуже добре, коли ви можете посадити дитину собі на коліна, або обійняти її, або взяти за руку, або просто вона сидить біля вас, і ви можете дивитися на неї, а вона може дивитися на вас. Ваш спокійний вираз обличчя буде тим якорем, який дозволить дитині стабілізувати свій стан. Тому так важливий тілесний контакт. Причому чим менше дитини, тим він важливіший. Бо маленькі діти сприймають цей світ через свої тілесні реакції і свої почуття. Вони сканують світ і вони реагують на інших людей, на те, як вони себе почувають і відчувають, і лише потім на те, які слова вони чують від інших людей. Хочеться окремо виділити а, ситуацію, коли дитина вже була травмована або в неї вже було поранення, і вона боїться, що щось таке з нею трапиться знову. А, по-перше, якщо дитина вже була поранена і вона вже лікувалася або отримала якусь допомогу, і в неї є досвід як травмування, так і того, що їй допомогли. Тобто це плюс. Для того, щоб дитина пережила цей свій досвід неприємний, тут вам можуть допомогти будь-які способи художнього виразу. Ви можете малювати з дитиною, ліпити із пластиліну або із глини. Ви можете ліпити і малювати, як Сюжети, починаючи з того, як дитина травмувалася, а потім закінчувати тим, як вже зараз їй добре, як відновлена цілісність її фізична, і так ви будете відновлювати її емоційну цілісність. І дуже важливо, щоб дитина почувала себе у безпеці. Безпеку ми створюємо самі навколо дитини. Як фізично ми показуємо, розказуємо, чому дитина знову не буде травмована. І ми відносимось до неї так, щоб вона почувала себе безпечно. Ми не лякаємо її, не кажемо, що минулого разу вона сама була винна, бо тоді ми тільки підсилюємо тривогу дитини. Ми просто кажемо дитині, що так буває, люди травмуються, і це нормально, що ти знову боїшся. Це нормальна реакція на ненормальні обставини. І дорослі люди теж, якщо вони були травмовані, вони можуть боятися далі. Але все це можна пережити, і я тобі допоможу це зробити, щоб дитина не була сам на сам зі своїми... Мало того, що вона боїться бути травмованою, вона ще може боятися про це казати. Такий страх помножений на страх. Це дуже важко витримати, навіть якщо ми маємо справу з підлітком. Це не дитяча справа, це справа дорослих забезпечити дитині безпосередній, безпечний простір, емоційний безпечний простір. Давайте підсумуємо. Що ми робимо, якщо дитина боїться бути травмованою, або в неї вже є такий досвід травмування? Перше, ми поряд з дитиною. Ми не залишаємо її сам на сам. Ми допомагаємо будь-яким чином повернути дитині відчуття безпеки. Ми обіймаємо її, ми кажемо їй, як ми її любимо, що ми її ніколи не покинемо, ми будемо забезпечувати їй безпеку. І що би не відбувалося, ми будемо поряд з дитиною. Це дуже важливо. Нам тут при нагоді будь-які олівці, малюнки, пластилін, кольоровий папір, фарби для малювання руками, особливо для дітей, яким ще немає трьох-чотирьох років. Хоча залюбки ними користуються й ті діти, хто вже переріс цей чудовий дитячий вік. Все це допоможе нам повернути дитині почуття безпеки. І ще технічний лайфхак. Якщо дитина збуджена, нервується, і ви ніяк не можете її заспокоїти, запропонуйте їй подихати разом з вами. Причому ви дихаєте перший, а вона за вами повторює. Видих повинен бути довший, ніж вдих на один такт. Тобто спочатку ви рахуєте приблизно, на скільки тактів дитина вдихує, а потім видих буде трошечки довший. Ви можете використовувати для цього мильні кульки, ви можете використовувати якісь пір'ячка, які ви, якими ви будете дмухати. А ваша головна задача – зробити так, щоб видих дитини був довший, ніж її вдих. Це дає змогу заспокоїтися чисто фізіологічно.